Я трошки відпочила, одягла більш теплі речі і знову вирішила прийти подивитися, як виглядає місто ввечері. Бо я десь читала, що всі ці будиночки наразі, ну там люди не живуть, а в них проходять якісь там виставки або ще якісь творчі вечори чи щось на кшталт такого.
Pamiętam, jak łzy płynęły po kartkach, emocji huśtawka.
Але ж їх тут просто дуже багато.
Pamiętam, jak ciszę nie mieliśmy w planach, za dużo starania. Pamiętam, jak w ciszy słuchaliśmy radia, czarna kawa. Pamiętam, jak siedzieliśmy do rana w tych samych ubraniach.
Biegnę po ciebie, mroki nostalgia. No, no, no. Krzyczę i nie chcę, by ktoś mnie doganiał. Ciągła walka o nas wykańcza, kolejna dawka na sen mi nie starcza. Gdy trzymam z dala od twego świata, wtedy spadam znów, spadam znów w dół. Pamiętam, jak sny spotkałem w realiach, złudna jawa. Pamiętam, jak dziś, gdy nadeszła zmiana, na próżno starania. Pamiętam twe słowa, że chcesz zostać sama.
Розказувала, що приїхала в місто Сопот. Там по ліву руку від мене вже видно море. Я йду по набережній. Тут <clears throat> велосипедні доріжки є. І так багато велосипедистів їде ось там. Курортне місто, одні туристи відпочиваючі. Ого, там ще й платно туди <laughs> пройтись. Та ні, я туди щось не хочу. Що там дивитись?
Царський готель. Не знаю, наскільки тут цікаво і що тут можна робити. Ну, поки що одні кафешки, а, і все. Ну, там я проїздила багато парків, і по набережній можна кататися на велику. І якщо я не помиляюсь, то там прямо із Гданська можна доїхати на велосипеді по цій набережній до Сопота, потім до Гдині. Це центральна вулиця пішохідна. Ну, тут, мабуть, також нічого нового не побачив, просто на перших поверхах кафешки, там готелі. Щось будинок трошки покосило. Люблю місточки, коли я на мотоциклі. О, класна дорога. Тіньочок там навіть є. На центральних вулицях куча людей, куча велосипедів. Варто лише відійти буквально там на пів кілометра і все. Такий тиха вулиця, кучу місць паркувальних. Де хочеш, можеш стати. Тут так тихо. О, який старовинний будинок. Ну, там живуть люди, квіти свіжі. І навіть машина стоїть. Круто. Такий будиночок із привидами. Ну, тут багато таких, видно, що старі будинки. І ось, наприклад, він... А, ні, то навіть щось типу, можливо, дитячий садок навіть. <laughs> Я жартую. Там кафе чи готель. Якісь е- готелі чи хостели. Тут реставрація йде. Ого, здоровенна мураха, чи хто то такий. Цікаво, яка вода. Я думаю, що холодна. Мені завжди вода холодна.
Пісок холодний. Кривина яка. Хто тут відпочиває, гріється на сонечко. Крикливі чайки. Такі маленькі. Хто малював цей дивний маршрут? Я малювала цей дивний маршрут. Проїхала просто по колу тут трошки. Да. Наче по Придніку їду. Дуже схоже прям. Тут, звичайно, масштаби побільше, але така промислова зона. Це місто Румія. Наступне за Гдинею. Побудувала тут маршрут, хотіла подивитись, що за місто. Ну, та дорога, по якій я їхала, взагалі не цікава була. Можна було б було легко проїхати і по основній трасі, бо там просто, ну, якісь промислові, промислові об'єкти, порти і таке інше. А, е, залізна дорога. Тобто дивитись є на що.
А, це, мабуть, оця реда був знак, куди я заїхала. Це окраїна, і тут прям велике будівництво, дуже багато домів будується. Дорога до Устки. Мені іноді здається, що я їду пішохідним доріжкам. Це город Устка. Такий маленький, компактний. А куди мені їхати? Прямо мені їхати. Ей, потім.
Увага, пішохідний перехід. Увага, пішохідний перехід.
Знов починається реверсивний рух, там все таке. А я вже думала, що доїду швиденько.
Чи відчуваєш, як горів в віршах Шевченко і як звертався до батьківщини Симоненко?
Все, нарешті доїхала до Дарлова. Ну, на вигляд, це також просто курортне місто. Бачила там об'яву щодо продажу домів. Але тут ну, ось повсюду виглядає, як начебто якісь готелі, готелі чи пансіонати, чи щось таке, де відпочиваючих багато.
Увага, пішохідний перехід.
На румынский город похож. На румынскую деревню.
I was so high before you spoke. You pulled me in, fixed what was broke, said all the right things, like some kind of magic. But now it feels tragic.